Вітаю вас, друзі, підписники мого каналу на календарі 16 листопада 23 року. Сьогодні, думаю, зніму вам відео, покажу залишки розсади. Паралельно з тестуванням генератора буде ще й тема полунична. Тож приємного перегляду. Хотів я вам що ще показати. Дивіться, які полишалися гарні кущики середньої розсади. Дивіться, клері, яка класна. О, пожалуйста, гляньте. Корінь, який аж вилазив вже. Ось, гляньте, приростає. Хробачок бонусом буде, якщо будете купляти. Так, ще є Азія є, трохи є румби, Аллегро є. Бо не хочеться, знаєте, мені її на зиму лишати, цю розсаду, тому що то ви її вже в себе посадите. І у вас вона гарно вкоріниться до весни, тому що розсада, ви ж не забувайте, корінь починає рости, коли ґрунт не мерзлий. Ось, корінь починає рости і розвиватися, він весь час. І взимку навіть росте. Ось дивіться, вже корінець який гарний. Це Аллегро у нас. О, тому хто ще не встиг, добирайте, добирайте розсадку, вже йде по знижці. По знижці, так, тут ще, бачите, підставлені стакани, трошечки є фенели, трошечки, тут ще трохи сандри є. Ось гляньте, корінець показався. Ось це у нас Сандра. Звичайно, розсада не така, прям, знаєте, як перша йде. Ну, але ж це і не ті ціни вже, які були в сезон. Тому, хто ще бажає, пишіть, номер телефона перед вами. Вон, дивіться, Мурано, де досі квіт пускає. Чай його той квіт треба позламувати вже. Ух, як нова пішла гарно. Це Сандра, такі кущики красиві у неї. Ось. Так, звичайно, де старий лист був, підгорів на сонці, тому що пересаджував у вересні місяці. Ще стояла досить висока температура, але то нічого страшного. Старий лист весь навесні забереться і будуть гарні, красиві кущики. Це Сандра, як бачите. Сорт дійсно дуже гарний, перспективний. Якщо вам потрібні суперранні, а ось дивіться, Мурану покажу, ух, порозросталася як. І квіточки. Якщо вам потрібен дуже ранній сорт, то це Сандра, Альба і Клері.
Ось такі ось красунчики стоять, гляньте, корінь уже виліз. Дуже хочеться комусь нових власників хоче, тож може комусь ще й пощастить. <laughs> Пишіть, пишіть, як завжди, мої контакти перед вами в описі під цим відео. Так, вийшов на вулицю сьогодні, ще пообкатував генератор 2 години. Я думаю, що я повністю його не буду обкатувати, так як рекомендує виробник, там 20 мотогодин. По тій причині, що у нас не так велике навантаження в будинку, тобто, може, там будемо використовувати до кіловата, там півтори, якраз цей час він буде робити на дуже низький споживанню енергії і дообкатується. Ось таке рішення прийняли сьогодні. О, тож такі справи. Ага, чекайте, друзі, я ще згадав, хотів вам показати, може щось є по чаморі. Ось тут же ж у нас ще розсаджена чамора. Ой, я про неї забув. Бачите, як ви нагадали мені, та і я згадав. Гляньте, яка. О, та тут уже чамора, шикарнюща, шикарнюща, гляньте. Чамора взагалі тут бомба. О, дивіться. Уже я про неї забувся. А так вона тут і росте. Гляньте. Які кущі гарні. Ух. Поприростала тут уже. Так що ще є час вам замовити. Чамору, думаю, кущів 10-15 буде. Можливо, і 20 навіть. Так, це кама листям припавша. На то не дивіться, то весною все зробимо. Будемо надіятися. Так, ага, ось дивіться, ще кама є, виявляється. Ось така красива кама наша. Опа. О. Кама, хто замовляв сорт кама, знає, як гарно він розростається. Пишіть, як то кажуть, не соромтесь. Так. Ага, ось бачите, які ще секрети, да, полишалися. Тому так. Ось такі справи. Сьогодні погода така. Вранці їздили, возили кішку на щеплення профілактичне. Тако, думав, вона буде хвилюватися, вона навіть не м'явкнула жодного разу. <laughs> Молодець. Та і так по-домашньому тут з генератором. Ось такі справи на сьогоднішнє число. Дощила зранку. А, до речі, зараз виноград ще дообрізаю. Ось цей кущ і зніму вам уже готовий результат. Там я обіцяв. Тому ось так, стежте за новинами на каналі. З вами Олег, канал Успішний експеримент, де всі експерименти успішні.
Ну, давайте. Правду скажу, 90% експериментів успішних, а все інше то досвід. <laughs> Тому ось так. Добре, друзі, на зв'язку. Бережіть себе. До нових зустрічей. З вами Олег.